Температура в Полтаві йде на мінус, а отже пункти незламності як ніколи актуальні. Один із них по вулиці Європейській. Незважаючи на вивіску «Працює цілодобово», всередині нікого не знаходимо. Сам пункт відкриваємо власноруч. Всередині холодно, обігріву немає, бачимо ліжка, дитячий столик, стільці, запас води, печиво, заготівки для кави тощо. Пізніше до нашої знімальної групи виходить черговий цього пункту. Він же пожежний рятувальник, який працює в пожежній частині поруч. Пояснює, за період холодів люди не зверталися.
Чи можна запускати підрозділ, тому підрозділ вважається режимним об'єктом. Зараз поки що немає звернень громадян, тому це все не включається. Коли поступає звернення громадян, включаються генератори, включається Starlink буквально за 10 хвилин. Тут у нас два пункти незламності, один на дворі, один всередині підрозділу. Черговий знаходиться в гаражі, або коли люди звертаються, ну, безпосередньо в самому наметі. Тут ставиться теплова пушка, наганяється теплове повітря, можна підзарядити гаджети, поставити генератор, якщо немає світла.
В пункті незламності на території підрозділу нам теж проводять екскурсію. Тут бачимо генератор, електрочайники, термоси, аптечку. Полтавка Діана сьогодні на дворі вже довго, але не поспішає звертатися до пункту незламності.
А вам не холодно тут зараз?
Та ні, не дуже холодно.
Не дуже холодно. Не думаєте звертатися в пункт незламності?
А де він знаходиться?
А ось біля вас якраз, бачите?
Да. Та ні, я тут посижу поки.
Мешканка Кременчука Ольга теж поки не зверталася до таких пунктів, але переконана, вони потрібні.
Не приходилося звертатися, але пункти незламності потрібні, тому що всякі люди є у нас і без житла, тому, звичайно, вони потрібні.
Подорожуємо далі. Наступний пункт незламності на вулиці Соборності. Заходимо усередину. Температурний режим – спека. Тут можна покавувати, почаювати. Бачимо дитячий куточок.
Коли, допустимо, плюсова температура на дворі, то відвідувачів менше. А як оце вже пішло пониження температури, то люди частіше стали заходити. Сьогодні десь приблизно години півтори назад було чоловіка 4. Вони зайшли, попили чаю, постояли, погрілися і пішли.
Пункти незламності працюють і на базі полтавських навчальних закладів, проте тільки у випадку блекаутів, говорить директорка 38-ї школи Тетяна Веркалець. Тут підготовлені вбиральня, обігрів, запас води, аптечки. Розрахований такий пункт на мешканців мікрорайону.
У випадку оголошення блекауту на базі нашого закладу буде розгорнуто один із пунктів незламності. Відповідно, мешканці прилеглих будинків зможуть прийти до нашого закладу і отримати необхідну допомогу. Наразі ми встановили станції обігріву, ми зможемо опалювати приміщення, дійсно зігріти людей. У нас зроблена аварійна система освітлення і підключена до генератора. Мешканці зможуть зарядити свої гаджети, отримати доступ до інтернету, до безкоштовного Wi-Fi.
Ми забезпечені одноразовим посудом, забезпечені засобами гігієни.
Дізнатися розташування пунктів незламності на випадок аварійного відключення зв'язку чи електроенергії можна на спеціальному сайті незламність.gov.ua.